дванадцять команд протягом чотирьох днів боролися за золото районного етапу змагань з футзалу в рамках програми, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Сьогодні у Кременчуці відбулися фінальні ігри за призові місця.
Змагання з футзалу серед юнаків дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження. Нагадаємо, що в даних змаганнях прийняло участь дванадцять збірних команд закладів загальної середньої освіти. В фінальній частині сьогодні за чемпіонський титул змагаються Омельницький ліцей, Криворуцький ліцей та загальноосвітня школа номер один Горішньоплавнівської громади.
Усі команди були налаштовані рішуче, адже один гол під час фінальних ігор міг змінити результати усього змагання.
Мені сподобалось, ну команди сильні, сильніший перемагав. Я дякую тренеру Дмитру Олександровичу. Було важко дуже, команди сильні. Ми хочемо займатися футболом і рости вище і вище.
Під час трьох запеклих фінальних ігор перемогу на районному рівні здобула команда загальноосвітньої школи номер один Горішньоплавнівської територіальної громади. Вони представлятимуть район вже на обласному етапі змагань. Бажаємо успіхів у майбутніх баталіях. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.